Водолії, вітаю вас! Липень місяць та його початок позначений чудовими тригонами від Нептуна і Сатурна до Меркурія і Венери із вашого другого сектора гороскопа. Вони приносять можливість результативності у фінансах, отримання виплат, можливості укласти якісь довгострокові контракти, угоди, також закріпитися на певному робочому місці і отримати графік роботи, наприклад, або графік фінансування. Також це можливість скомпонувати ваш звичний рутинний спосіб життя із вашою роботою, коли ваші домовленості, наприклад, спосіб вашого заробітку, він не йде в розріз тому, що б ви хотіли отримати. Ваш емоційний фон стабілізується, закріпляється, і таким чином ви дійсно в якомусь зрозумілому вам комфортному темпі починаєте працювати, наприклад, або ж навпаки займатися певним видом діяльності, який передбачає самостійний заробіток. Також це зміна виду діяльності, про який ви домовились, наприклад, новий колектив, нова посада, нове місце роботи. Також можливість врегулювати питання стосовно вашого здоров'я, приміром, водолії. Також налагодити якийсь певний звичний графік, певну послідовність дій, коли ваші обов'язки виконуються і оплачуються так, як вас влаштовує. Ви направляєте свої фінанси, наприклад, на те, що вам потрібно, звично, зрозуміло, і те, що вас задовольняє і дає вам можливість отримувати стабільність і в тому числі комфортний психологічний стан. Це може бути і на підтримку близьких, наприклад, також на ті зобов'язання, які ви виконуєте стосовно інших людей, фінансування може спрямовуватись, і ви маєте такі зобов'язання, ви можете їх оплачувати, наприклад, або ж у вас знаходяться на це кошти. Також по такому тригону можемо бачити, що і наші домовленості, поїздки, можливість укласти якісь контракти, угоди, також внести елементи творчості, нотки задоволення, нотки теплоти і душевності у нашу роботу. І від цього ми якби тільки виграємо фактично, тобто нам додатково понаднормово, наприклад, оплачують нашу працю, або ж ми маємо можливість закрити якісь певні питання. Нам доплатили, виплатили, приміром, ми з попередньої роботи, або ж розрахувалися з певними боргами, ми домовилися, врегулювали всі ці боргові питання, і тепер ми маємо дійсно гроші і на місце проживання, і на транспортний засіб, наприклад, і на те, щоб почуватися себе впевнено.
Так ось, разом із цим, з другого липня Меркурій переходить у знак зодіака Лев, у ваш сьомий сектор гороскопа. І з одинадцятого числа Венера також там. І ось тут створюється опозиція між вашим першим сектором, де наразі Плутон, і між Меркурієм та Венерою у сьомому секторі. Тобто можливість спілкування, можливість провести спільно час, порозумітися, поспілкуватись, відсвяткувати щось, зустрітись, наприклад, із вашою другою половинкою, а також із вашими друзями, подругами. Це все дещо затуманюється на фоні того, що ви просто не знаходитесь в такому ресурсі, щоб радіти цьому в повній мірі. Ви розумінням об'ємів, взагалі перемін, які відбуваються, і тим, що зараз у вашому житті взагалі на кону і як змінюються ваші орієнтири, просто фактично нівелюєте ось таке легке, зручне спілкування стосовно дітей, стосовно відпочинку, наприклад, відпустки, стосовно можливості сходити в кіно, приміром, або поговорити про якісь цікаві творчі проекти, внести якісь елементи креативу у ваше спілкування, просто порадіти якимось вашим надбанням, планам і всьому тому, що дає радість у житті, а ви якби не можете це видати в такій мірі, в якій би ви хотіли. Ви ніби продавлюєте цю ситуацію і виступаєте тією людиною, яка не може зараз зрозуміти свого опонента, своє подружжя і взагалі як чомусь взагалі можна в цьому житті давати таку світлу окраску і в тому числі яким чином можна якісь такі творчі плани навіть втілювати в цій реальності, які наші розмови і поїздки можуть бути про щось краще, якщо все настільки швидко змінюється, і це дійсно такі глобальні процеси. Звертаємо увагу, водолії, що у моєму загальному відео ми багато нюансів обговорюємо і стосовно ретрофази Меркурія, і стосовно ще руху планет. Тому, будь ласка, кому цікаво, кому потрібна така інформація обширна, заходьте за посиланням нижче та у підказці. Також у середині липня фішка цього місяця – з'єднання Марса із Ураном у знаку зодіака Тілець, і відбувається у вашому четвертому секторі гороскопа. Тут з'єднуються такі непередбачувані дещо, але в той же час надзвичайно цікаві енергії які дають можливість вам у сфері вашого майна, ваших близьких людей, вашої сім'ї, родини, місця проживання і розуміння того, де ваше коріння, де ваша сім'я по факту, і що це все означає, внести просто докорінні переміни, буквально змінити на сто вісімдесят градусів все те, що поблизу вас знаходиться, все те, що ви б хотіли поміняти, купити, продати майно, також ініціювати роботу, наприклад, вдома, також щось на свій власний розсуд, по своєму розумінню розпочати, утворити сім'ю, наприклад, або ж навпаки вийти з якихось тривалих, деструктивних, руйнівних стосунків, позбутися якогось житла, яке вам не потрібно і нічого вже для вас у майбутнє не несе. Також можливість розлучитися і утворити нову сім'ю, порозумітися з новою людиною. Тобто ось ця енергозатратність цього періоду, вона сповна окупається енергією Марса. Уран дає той поштовх, тобто ваш управитель, він ініціює фактично ці переміни у вашій індивідуальності. Ви наважуєтесь на ці кроки, переїхати звідкись, щось придбати, купити, працювати на дому, об'єднатися, наприклад, із вашою родиною, або навпаки залишити якесь місце проживання і жити вже окремо. Також оформити документи, переоформити, щось передоручити, щось відписати, продати, взагалі і так може бути. Також, крім цього, зважаємо, водолії, що документація, наприклад, або ж поїздка на батьківщину, у місце вашого проживання, переоформлення чогось, переоформлення документів у зв'язку із новим вашим статусом. Можливо, ви проживали, наприклад, разом із вашою другою половинкою, однак це були не узаконені стосунки, і тепер ви наважуєтесь на шлюб. Крім цього, це можливість проживати ближче один до одного, або взагалі також оформити на документальному рівні, наприклад, майно розділити ваше навпіл. Приміром, це ваша тепер спільна власність. Крім того, це така докорінна переміна у зв'язку із вашою роботою, наприклад, у зв'язку із місцем вашого навчання, в тому місці, де ви вже проживали, приміром, де у вас сформований осередок із тих людей, які вам близькі і зрозумілі. А також можливість застосовувати вдома, приміром, ті навички, якими ви вже оволоділи, чому ви вже навчилися, ви тепер і на дому можете працювати. Також контактність із людьми, які складають ближнє коло ваших інтересів, тобто об'єднати буквально ваших родичів, наприклад, в тому місці проживання, забрати когось в те місце, де ви проживаєте, зайнятися оформленням документів, щоб когось перевести, хтось міг Емігрувати, або хтось зміг навпаки переїхати, отримати якісь дозволи, посвідки, документи, наприклад, навіть на житло, яке ви придбали, або ж докорінна переміна документів, пов'язана із місцем вашого проживання. Це можуть бути і візи, і посвідки, і громадянство, і всілякого роду документи, які дають дозвіл проживати в іншій країні, наприклад, або в певному статусі. Ви прям наважуєтесь на те, що ви вже відсікаєте якусь певну віху вашого життя, і ви вступаєте в якісь нові свої власні повноваження стосовно того, де ваша родина, де ваші діти, де члени вашої родини. Зокрема, це батьків може стосуватися, можливо, ви заберете батьків або приїдете навпаки до батьків. Тобто ось такого роду можуть бути перемінні в цей час активні у вашому житті водолії. І от, зарядившись вашою енергією, Марс робить інгресію в Близнюки в п'ятий сектор гороскопа двадцятого числа. Ви активно дієте, багато переміщаєтесь, багато дзвінків, поїздок, багато транспорту, логістики, комунікацій у сфері дитячій, по-перше, пов'язані із поїздками до дітей, або дзвінки, або постійно треба бути з ними на зв'язку, або їх необхідно кудись перевезти, до них поїхати, оформити якісь документи, пов'язані з вашими діточками. Крім того, це перевезення вашого бізнесу, і дуже багато зусиль ви докладаєте до тієї справи, яка приносить вам задоволення, до спілкування з такими людьми, до навчання, зокрема. Імовірно, ви переїдете, наприклад, по такому от транзиту Марса із Ураном, і тепер вам подобається те, чим ви займаєтесь. Ви облаштовуєте нове житло або цікавитесь чимось, знайомитесь з новими людьми. Ви відпочиваєте, але активно, відвідуєте якісь нові місця, чомусь навчаєтесь, у вас прям поле для діяльності розгортається перед вами. Також Марс тридцятого числа зустрічається із Селеною у вашому п'ятому секторі гороскопа. Тут можуть бути і приємні зустрічі, і будь-яка така світла винагорода кармічна по всім нашим світлим діянням, що ми напрацювали, заслужили. Кому цікаво і хто не бачив відео по транзиту Селени по Близнюкам, будь ласка, загальне на каналі є у двох частинах, а також по знакам на весь транзитний період. Будь ласка, в описі і у підказці можете переходити за посиланням. А також звертаємо увагу водолії, що двадцять другого числа сонечко робить інгресію в сьомий сектор вашого гороскопа. Ви видимі для партнерів, для вашого подружжя. Ви займаєтесь цією сферою, спілкуєтесь з людьми, оформлюєте багато паперів. Ви зустрічаєтесь, в тому числі, загалом вся увага прикута до вас у спілкуванні з іншими людьми. Вам цікаво це, вам хочеться бути до цього, до цього долученими і займатися всіма питаннями, пов'язаними з вашою родиною, із вашими другими половинками або із вашими клієнтами. Наприклад, у вас багато роботи, приміром, ви дійсно зараз повністю у цій сфері. Також двадцять другого липня спостерігаємо тригон між Марсом у Близнюках у вашому п'ятому секторі гороскопа та Плутоном в першому. Тобто це таке поєднання ваших уподобань, ваших приємностей із, із вашим внутрішнім відчуттям і вашим бажанням пристосуватися до цієї реальності, коли ви розумієте, що все правильно, те, що ви робите, воно дійсно користується попитом, успіхом, це на часі, це приносить і задоволення, і якийсь такий дієвий результат, дієвий оптимізм з'являється просто, коли це не безцільне якесь збирання довідок, наприклад, або переміщення знайомства, накопичення інформації. Ні, коли зазор між отриманою інформацією і докладанням її до реального життя мінімальний. Ви тут же дізналися, тут же це втілили у життя, тут же отримали на це документ, приміром. Тобто ось такого характеру діяльність, дійсно все це тільки в плюс, ось такий висновок по цьому чудовому тригону. Це чудова результативність по підтримці вашого статусу і по можливостям до реалізації всього того, що у вас на душі, що б ви хотіли робити я, на свій розсуд, в чому ви можете ваші таланти проявити, що такого цікавого і скільки таких цікавинок ще є у світі, що ви прям на своєму місці, ваш кожен крок здійснений правильно. двадцять шостого числа Меркурій переходить у знак зодіака Діви у ваш восьмий сектор гороскопа. Отут ми починаємо рахувати гроші, починаємо мислити раціонально, підходити конкретно, планомірно і ґрунтовно до видів допомоги, наприклад, до доходів партнера, до того, скільки він чи вона заробляє, наприклад, які витрати, куди нам ці гроші перенаправити. Можуть бути і папери, які треба підписати, і борги, з якими розрахуватись, і якісь певні виплати, про які треба заявити, на які треба податися, або ж навпаки певний графік погашення заборгованостей, ось такі от фінансові питання тощо. До цього часу, до двадцять шостого числа, ми підходимо також вже в усвідомленні, що ретроградний Меркурій десь поруч, оскільки ще з двадцять другого Меркурій в квадраті до Урана. Ця квадратура спіткає нас декілька разів аж до початку вересня поточного року. Тому ми будемо відчувати, що Плани змінюються, щось постійно відміняється, щось не так. Усілякі перемінні фактори пов'язані з тим, що ми або бажаємо змінити щось у стосунках. Наша сім'я ще нас, у нас не сформована так би, як би ми хотіли. В місці проживання ще треба щось змінити, або провести ремонт, або необхідно, наприклад, дооформити якісь документи, або щось з якихось причин відміняється, переноситься. Тобто щось не так якби відбувається. І це в домовленостях із нашими партнерами, з нашим подружжям або з покупцями-продавцями в конфлікті. Тобто тут і неможливість отримати кінцевий результат, і в той же час нестабільність через якісь об'єктивні чинники, чи то вимкнення світла, чи то затримка транзакцій, якщо це купівля, наприклад, власного житла, можливо так, можливо, ви придбаєте якесь житло в кредит, або вам видадуть соціальне житло, наприклад, але ви не можете домовитись про те, щоб туди переїхати, тобто все відтягується і необхідно ще виконати якісь певні умови для того, щоб ви могли проживати в новому місці, могли туди переїхати, могли знаходитись там певний час або безпосередньо займатися облаштуванням вашої оселі, приміром. Тому резюме цього місяця. У першій половині ми маємо результативність, маємо ефект разом з тим, що не зовсім це так, як подобається, як хотілося б, незрозуміло, чому радіти, тому що все в принципі якось закріплено, але не досить приємно до того, щоб проявити свою індивідуальність, щоб була можливість творити і якось налаштовуватись на це життя в плюсі і в позитивному ключі. Всередині місяця хапаємося за з'єднання Марса з Ураном, використовуємо виключно для того, щоб гнучко підлаштуватися під той вже контекст життя, який фактично закликає нас до оновлень, відмовитися від якогось комфорту, який тільки затягує нас назад, і прийняти нові умови, на які нам здається енергія, на які нам дається зараз просто така шалена потужність, витримати навантаження від перелаштування і, в принципі, не втрачати при цьому своєї продуктивності. І от у третій декаді липня звертаємо увагу водолії на те, що ми підходимо раціонально до своїх доходів, до своїх витрат, також страхи. Ми просто буквально починаємо працювати з тим, чого ми боїмося, від чого ми залежимо. Можливо, щось ми не можемо оплатити, тільки якщо ми будемо дотримуватись певного графіка. Або з якими видами, наприклад, допомоги краще взагалі не мати справи, тому що ми потім собі якісь такі створюємо умови некомфортні, треба вчитатися, треба все детально проаналізувати. І поступово переходимо в енергетику серпня із його ретроградним Меркурієм. Водолії, сподіваюсь, що липень принесе вам цікаві, продуктивні результати, принесе вам такі новинки і такі чудові звершення, які виключно посприяють тому, що питання нерухомості, місця проживання, зокрема всіх ваших домочадців і розуміння вашої родини було у вас сформовано так комфортно, затишно і дійсно приємно, як ви того бажаєте. Дякую вам, водолії, всього вам найкращого і до зустрічі в наступних відео.